Загорається мікрофончик зеленим світлом, і це означає, що він має працювати. Чи так це? Зараз перевіримо, перевіримо. Музикальне очко відкривається.
Всім привіт, добрий вечір, коли ви дивитесь це відео. З вами AquaLatex, квір-співачка України. Це рубрика «Музошо» на моєму каналі. Сьогодні в нашому огляді Музошо, як вам обіцяла я раніше, ми будемо робити огляди, такі реакції не тільки на якісь релізи. На жаль, чи на щастя, в нас така країна, що в нас не тільки релізи популярні, але і якісь події, як це називається правильно, була назва колись, я пам'ятаю, привід, інстаповод була російською, інстапривід, щось там таке, да, щоб зробити новость просто, щоб про це поговорили. І, власне, що я і роблю? Знімаю відео і говорю про це. Якщо ви такі ж необізнані, як я, що це за Соня Морозюк, її мазня, що трапилося, да? <clears throat> То дивіться це відео до кінця, зараз вам все розкажу покроково, пошагово, просто хто, що, як відбувалося, як виглядає ситуація зараз. І я от просто сьогодні теж, тільки-тільки зараз перед зйомкою відео склала всі пазли для себе і вирішила обрати таку сторону, да, яку озвучу вам пізніше. Тому що, на жаль, у нас такі часи, що треба обрати. Це вже, на жаль, треба обрати, яка сторона, да, яку позицію ти займаєш, підтримуєш чи ні, того що якщо мовчиш, то автоматично підтримуєш і непонятно, що ти підтримуєш. Тому маємо розбиратися, маємо читати новини, аналізувати, багато гуглити і взагалі цікавитись інформацією. У мене сьогодні в другій ручиці в мене телефончик, і я буду тут дивитися новини, які буду вам зачитувати. Як вводити картинку, щоб ви теж бачили ці невероятніші фотографії. Так, що трапилось? Давайте по порядку. Перша новина, яка трапилася взагалі у нашому інфопросторі, це то, що сьогодні суд заарештував, сьогодні це коли було? Ну ладно, колись суд заарештував майбутнього свекра художниці Соні Морозюк, львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Його напередодні затримали на хабарі 500 тисяч доларів, ого, нічого собі, підозрюють у розкраданні 1 мільярда гривень на поставках одягу для ЗСУ. За даними слідства, замовлення брали на підприємства підконтрольного бізнесмену, які раніше займалися будівництвом і ніякий одяг зараз не шиють. Це ніяк, казалось би, да, не стосується цієї художниці Соні Морозюк. Соня Морозюк – це художниця, по-перше, да? Вона малює Сучасний арт, сучасне мистецтво, для когось зрозуміле, для когось красиве, цікаве, для когось ні. Обирайте самі. Подивіться її роботи обов'язково після цього відео. Напишіть, що думаєте, залиште їй коментар, чи мазня, чи гарно. Вот, вона малювала українські мурали. Мурал – це така штука, якби на домі, де немає вікон. До речі, хто не знав, чому на цих сторонах дому, де зараз малюють малюнки, немає вікон і як так трапилось, я вам розкажу, розкрию велику таємницю радянського будівництва. Це зазвичай тільки радянські будинки мають таке щось. І чому вони таке щось мають? Тому що планувалося, що до цього будинка достроять ще один, і якби на що там вікна, куди вони будуть виходити? В коридор іншої квартири? Ні. Тому там просто робили нічого таке, <laughs> ніщо, просто тупік і все. І планували там її продовжити. Але Союз розвалився, і там малюють мурали українці. Малює різне, малює шокуюче, малює провокаційне, малює політичне, малює соціальне, малює актуальне. Отак можу сказати. Здобула популярність, почала колабитися з різними блогерами, з підприємництвами, почала брати замовлення у держпідприємств, у якихось, не знаю, типу компанії, да? Це називається приватні, сільпо, типу магазини всякі різні, розмальовувала для них, робила дизайн і так далі. Коротше, стала популярною художницею. Причому, наскільки я знаю, ще до війни, до повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Та ні, на територію України це було давно. <laughs> Ну, до повномасштабного вторгнення взагалі. До 24 лютого 2022 року. Але я не впевнена. А після лютого 22 року взагалі здобула такої шаленої пікової своєї популярності завдяки своїм політичним артам, малюнкам і акціям. Так от, що про це треба зробити? Пункт номер 1, що вона явно підтримує Україну, да, своїми артами, своїми малюнками, своєю співпрацею. Тому що я бачу фотографії з Притулою, тобто була співпраця з цим фондом Притули, всім знайомим. Є Могилєвська, є... Боже, не знаю, як його звати. <laughs> Не пам'ятаю, але оцей чувак. Коротше, якихось багато чуваків, яких я не завжди, ви знаєте, шарю, не завжди бачу, тому вибачайте. А втрачати Соні є що, у неї колаби з «Голосом країни», Укрпоштою, Багінським, Притулою, Могилевською, весь шоу-бізнес і Анна Алхім <laughs> тусив на відкритті виставки Мазня. Ла-ла-ла-ла-ла.
Ну, більше не бачу імен саме підтверджених, з ким співпрацює, але багато було колаборацій. Після чого Соня Морозюк влаштовує свою славнозвісну виставу, яка йде спочатку, ну, не то що ніяк, а скоріше, ви знаєте, мені попадалася в інстаграмі разів 5, напевно, реклама приходити на цю виставку, але мене, ну, не цікавило, тобто я думаю, ну, якась виставка, тим більше, що вона називається «Мазня», про що йде мова. Ну, не хочеться йти, якось мені було не цікаво з тих фотографій, з тої реклами, що була, плюс назва «Мазня», думаю, ну і на що мені на таке йти, на мазню. Але мої знайомі і весь інстаграм починає форсити. Що ж таке там за мазня, бла-бла-бла, і пишуть, і погані якісь коментарі, і навпаки у захист цієї Соні. Я не розуміла, що тоді відбувається, що насправді відбулося. Ми перейшли, <laughs> власне, до цієї новини першої у цьому світі подій. Суд заарештував майбутнього художника, свекра художниці Соні Морозюк, львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. І, власне, справа в тому, що саме він робив якісь там схеми по відмиванню грошей на постачання одягу, як я зрозуміла, для ЗСУ, а насправді нічого там не робив. Але я не знаю, там ще йдеться справа, розслідування, наскільки мені знайомо, тому що людина ще не в тюрмі і якось, ну, спокійно себе почуває. Тобто ще йде розслідування, але інформація така є. І чомусь накинулись на Соню, що вона типу патріотка, а у неї чоловік займається так собі патріотизмом. Плюс до того в цю бочку, да, там вже такого гамна, а не дьогтя, докидається ще то, що Соня сама веде дуже таку лухурі життя. В плані викладає фотографії, знову ж таки, з зірками у всіх ресторанах, як вона їздить за кордон, які в неї круті там тачки, що вона купляє там квартиру собі, чи мами, чи ще щось там. Вот. І людей це обурює, вони починають матюкатися на цю виставку і просять або вимагають її відмінити. І буквально через пару днів таки виставку відміняють. Виставку «Мазня» Соні Морозюк в Києві прикрили. Вона приходила в Інституті мистецтва. В той час арт-куратор виставки засудив цькування Морозюк і сказав, що виставку відвідували 40-50 людей щодня, і всі були задоволені. Сама художниця нічого не коментувала. Власне, що і тривожило усіх цих людей, що Соня мовчала і на рахунок чоловіка, да, з цією справою, і що їй писали гнівні коментарі, що вона теж веде досить таке лухурі багате життя, а в нас країна воююча, і краще б ці гроші віддати на фонді ЗСУ. Плюс з'явилася така підозра і додумка, я вважаю, тому що якихось, ну, підтверджень ніби нема. Якщо є, напишіть в коментарі, почитаємо разом, що ці гроші вона заробила саме на тому, що нібито втиралася до цих фондів Притули, Могилевської і так далі, а сама теж крала звідти гроші. Цієї інформації немає підтвердженої, знову ж таки, але вона є якась.
Гуляючи. Потім, виявляється, наступна новина. Сім'я Гринкевич пропонувала гроші сайту Таблоїд за видалення новин, там, де, власне, описується весь цей скандал із її чоловіком, і вже її приперли туди. Пропонували гроші, щоб видалити цю статтю. Є ще інформація, що це не один випадок, і що ці тільки Таблоїд опублікував ці дані, а інші, знову ж таки, інформація, яка гуляюча, не підтверджена. Вот. І в коментарях, значить, іде такий головний меседж, на що люди обурені, да, тобто вони вже скільки там це пройшло, десь тижня два, да, поки одна новина, друга, третя, вони знайшли вже таку <laughs> конструктивну штуку, на що можна колективно образитися, це не в поганому сенсі, а в сенсі того, що дуже багате життя в часи війни, і дивно, що волонтер так багато якби живе. Я підписана на канал іншого волонтера, можу вам порадити. Ніколай Колобок, Коля, я не знаю назви, <laughs> але залишу посилання. Це людина, що займається евакуацією з різних міст і населених пунктів, особливо зараз прифронтових. Так от, він не веде якісь лухарі життя, в нього є гроші і машина, і я не можу сказати, що він бідний, нещасний, але і якось, ну, оцей гвоздик від Cartier собі не купляє, того що явно на це грошей, ну, не то, що нема, а нерозумно, якщо можна купити, наприклад, щось, ну, корисніше в плані, там, ще одну тачку, щоб ще людей вивозити. Розумієте, да, меседж? Значить, від людей іде така претензія, що вона виставляє це все, показує, і так бути не можна. Є думка, що якщо б вона це все не показувала, не хизувалася в інстаграмі всіми своїми нажитками, то і до чоловіка не було б цих претензій, і навіть цієї судової <clears throat> розслідувальної справи. Але хто зна, хто зна. Тобто до чоловіка питання одні, а до неї інші. Чи можна викладати своє багате життя, чи ні, я вам не можу сказати. Це на ваш розсуд, свою думку я ще не сформувала з прикладу того, чи викладати багате життя, чи ні. Я вважаю, що в принципі Інстаграм – це соціальна мережа, де ділимось враженнями і гарними фотографіями, тому якусь багатість можна, якусь ні. Дуже така... Дуже тонка крига. Але Соня, до речі, в своєму інстаграмі і в своїх аккаунтах запевняла, що ці гроші вона заробила сама, і її картини дійсно, ну, якщо подивитися в інтернеті, дорого коштують. Якщо ви загуглите картини Соні Морозюк. В мене, на жаль, немає тут збереженої інформації.
Зараз скажу вам.
Ні, немає інформації, на жаль, скільки коштують ті картини, але погугліть, можливо, тут вставлю скрін. Дорого стоять і, в принципі, могла собі назбирати гроші і цими продажами, да, і цими продажами картин, і цими колабораціями. Питання в тому, що дійсно ці колаборації рекламувалися як благодійні, і гроші ніби частково мали йти на благодійність. Питання та частки і цього проценту. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, чи можна викладати своє luxury життя, поки йде війна, чи не можна, що краще викладати, що ні, чи права Соня Морозюк, чи ні. Обов'язково напишіть в коментарях. І також не забудь поставити лайк і підписатись на цей канал. У мене багато відео виходить регулярно, часто, тому підписуйтесь, будемо дружити. А я продовжую далі. Чим же закінчилась ця історія? Нарешті Соня Морозюк дає коментар після всієї цієї суперечки. Я зараз скажу вам число. Понеділок, 8 січня, 24 рік. А почалося це все. А як же ж мені дізнатися, коли це почалося? А почалося це все 30 грудня 23 року. І тільки зараз, можливо, раніше навіть почалось, це новини вже є, да, 30 грудня 23 року. І тільки зараз Соня Морозюк, така класна дівчинка, дає коментар, що трапилося взагалі, як вона себе почуває і що відбувається. Зараз я його почитаю вам, тому що я його собі зберегла на солоденьке. Я сильно не поглиблювалася в це. Так, художниця Соня Морозюк нарешті прокоментувала скандал навколо її обранця Романа Гринкевича та його батька Ігоря Гринкевича. А, тобто їх два ще задіяно в скандалі. Я думала, що один, що він і є і чоловік, і цей вояка, який краде гроші, якщо це правда. У дописі на своїй інстаграм-сторінці Соня зазначила, що усього досягла сама, ну, як я й казала раніше. З Романом зустрічається тільки 5 місяців, з ним заручені 3. І якщо виявиться правда, що Роман і його батька таки крадуть гроші ЗСУ, то вона з ним обов'язково розлучиться. Дивна фраза. Це мене, якщо чесно, дуже смущає. От така формулювання, що, типу, якщо він винний, я його кину. Да? Типу, ну, понятне діло, це як би само собою, він в тюрму сяде. А наскільки ти йому віриш і чи правда це можливо, я думаю, вона би знала, якщо б це була правда, тому що людина живе з тобою вже 5 місяців.
Але, ну, не нам вирішувати, буде суд, от і подивимось, да, чим це все закінчиться. А що ж вона написала, Соня Морозюк? Так, виставила фотографію свою, ви її зараз бачите. Участь у конкурсах, свою біографію, ну це дуже добре. Звичайно, обставини має встановити суд. Я розумію суспільне обурення і обурена сама. Маємо факт, ситуацією займаються правоохоронні органи. До неї прикута суспільна увага. Отже, це не ця тема, яку я можу або маю право коментувати. Дивно. Тим паче, що йдеться про батька Романа. Гортайте карусель, пише. І що тут? Тут ще в замітках, боже, мільйон якогось тексту. Давайте я залишу текст цей. Всі ці фотографії ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання буде внизу, закріплений пост, переходьте, там теж цікавий матеріал, там іноді новини, іноді кружечки, як я крашусь. Цікаво, зараз більше туди пишу, ніж раніше. Так що можна підписуватися спокійно і знайдете ці матеріали, щоб прочитати прям конкретно, тому що все прочитати, тут стільки тексту, я не знаю, таке враження, що Соня Морозюк не художниця, а письменниця. Дала коментар, чи стало гірше, чи стало ясніше, чи краще, чи навпаки більш заплутано. Нічого нового не сказала, тобто і так було зрозуміло, що вона раніше відповідала на коментарі, ну, помаленьку так, що вона ці гроші сама заробила і нічого не крала. Єдине, що нова інформація з цього, це що вона розлучиться, якщо це буде правда, і що хай краще поліція розбирається, ніж я, ну, то сядете разом. <laughs> Але я не маю жодного наміру, якщо чесно, образити Соню Морозюк. Я не можу їй сказати, іди геть або щось там таке. Я і не можу її порадити вам, і не можу її блокувати. Я можу блокувати Юлю Тимошенко, явно от сказати, що це, да, це не треба. А Морозюк, не знаю, хай розбирається, може дійсно тоді поліція. І може, ви знаєте, в мене тато завжди казав, що коли влада хоче нас від чогось відволікти, то вона думає якісь скандали такі з зірками, щоб типу у нас була прикута увага. Я не знаю, чи був тато правий, <laughs> чи це робить влада, але в цьому є мораль в плані тому, що є речі, на які треба звертати увагу більше. І якщо зараз ми не знаємо, якщо ця Морозюк морозиться, да, якщо і цей чувак морозиться, і нічого не зрозуміло, непонятно, то нам треба просто почекати. А щоб не вмерти, да, від цього чекання, треба переключитися і, наприклад, поцікавитися, що там в житті у Тіни Кароль. Там завжди щось цікаве. Вот, на цьому поки що все. Як закінчиться історія, читайте теж в моєму телеграм-каналі, як будуть тільки якісь новини, я вам обов'язково буду туди кидати. Підписуйтесь на канал. З вами була AquaLatex, квір-співачка України. До нових зустрічей!